26-річний киянин створив веб-сайт з наданням допомоги у працевлаштуванні за кордоном. Для підсилення реалізації свого плану злочинець долучив до своєї кампанії трьох спільників, які виконували функцію менеджерів, висилали потерпілим підроблені договори та спілкувались через кол-центр. До нього звернулось 273 людини. За кожну людину замовник платив від 8 до 18 тисяч гривень. Загальна сума збагачення сягає понад 3 мільярда гривень. Молодикам загрожує до 12 років позбавлення волі. На Черкащині чоловік поїхав мотоциклом на риболовлю, а повернувся підозрюваним пішки без знаряддя та улову. Щойно гумовий човен пришвартувався біля берегу, як його одразу помітили поліцейські. Браконьєр не лише виловив рибу на майже мільйон гривень, а ще й намагався у мішках загрузити її на свого двоколісного коня, де і попався патрульним. Тепер долю горе рибалки вирішуватимуть у суді за незаконний вилов нерестової риби. У 9 тисяч доларів оцінив свою ініціативність 23-річний мешканець Вінниччини, який переправляв ухилянтів за кордон. Для конспірації чоловік придбав рибацький костюм та гумовий човен. Після чого завіз 27-річного замовника на берег річки Дністер, де і мала розпочатися подорож ухилянта до Молдови. Схема могла б спрацювати, якби не одне але. Кордон пильно охороняють, тож поліцейські просто з берега помістили ініціатора до ізолятора, де на нього чекатиме вирок у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років. А на мандрівника правоохоронці склали протокол, після якого, імовірніше за все, його наступна подорож буде до ТЦК. На Київщині двоє зрадників під керівництвом ФСБ РФ збирали та передавали інформацію ворогу щодо розташування об'єктів критичної інфраструктури та військових частин ЗСУ. За кожне виконане завдання колаборанти отримували грошову компенсацію, сума якої залежала від якості та швидкості виконаних робіт. Тепер затримані залишились без завдань. Їм загрожує від 15 років тримання під вартою або довічне ув'язнення.